Мене бісить, що я постійно чую від кретинів, що українці нічого не винайшли. І ось тобі п'ять фактів для того, щоб ти зрозумів, наскільки українські винаходи були важливими для всього світу. У тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році львівські аптекарі Ігнатій Лукасевич та Ян Зех створили першу у світі газову лампу. Саме український фізик Іван Пулюй винайшов рентгенівську трубку ще до Вільгельма Рентгена. Його дослідження стали основою для розвитку медичної рентгенології, що дозволило проводити діагностику внутрішніх органів без хірургічного втручання. Український вчений Зельман Ваксман відкрив стрептоміцин в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Цей антибіотик став першим ефективним лікуванням проти туберкульозу і приніс українцю Нобелівську премію в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Це український вчений Борис Патон розробив технологію зварювання під водою та у космосі, яка стала основою для створення електронних гнучких пристроїв. Таких фактів є нечисленна кількість, тому не неси нісенітниці, а просто підписуйся, щоб стати розумнішим.